Друзі, вітаю всіх з півдня Одещини, нашої сонячної Бесарабії, самої-самої теплої. Я Анжела, сьогодні трошки прогуляємося. Я зараз йду <laughs> перекладати шланги, включила полив. І заодно трошки прогуляюсь, бо часу зовсім нема. Сьогодні зранку знову копали, копали пенісетуми, проса. Ну що там ще таке різне інше. От. Все пакуємо в мокрі ганчірки. От колись вже показувала це все в пакети. Отак. І з вечора буду вже складати посилки. Завтра зранку відвеземо це все. Тому що завтра у нас такі нагальні свої справи. Не буде коли завтра складати посилки. Що хочу показати? Хочу показати, що я зробила вчора. Я ще вчора, після того, як копала оті всі міскантуси, так, вода тече. Я ще вчора встигла зробити рівчак, висадити рослини, які отримала всі злаки. Ось оці екзоти ось висадила в горщики вже в свої. Тут ананас, банан. <laughs> Забула, господи. Зараз понаходжу горщики. Кудранія. Це полуничне дерево. Ось вона з такими листиками. Вже казала, що росте в Україні, вже бачила відео, чоловік показував. І фейхоа, ось саджанці різної форми. Все це все буде зимувати в цьому році в хаті. Ну, звісно, що банан і ананас, і, господи, кумкват. Кумкват. Такі маленькі, наче, хто не знає, такі маленькі, длинненькі такі ягідки. Ну, цитрусові, дуже смачні. Зимувати взагалі в хаті фейхоа і кудранія піде на вулицю весною. Так, вчора висадила все. Не було часу підписувати це все, тому залишила горщики. Гляньте, який у мене рівчачок з горщиками. Реально часу немає. Зараз йду пакувати посилки. Ось ряд, бачите, горщики з написами, щоб я не забулася. Тут лишила місце, бо прийдуть ще рослини. Тут і тут такі самі замовила. Це все ось-ось. Бачите, як воно є. Так, тут у нас міскантус в кінці посадила. Це цукровий викопувала. Ну, таку великий кусок відкопала. Лишились такі ще поділки посадила. Взагалі тут цей край стараюсь засаджувати злаками такими високими. Ну, це теж потім поміняю.
Так, вирішили вже, що цей міскантус, називаємо цей сіянець новий рожевий поні. Поні, тому що він маленький, а рожевий, тому що він рожевий. Гарний такий. Він реально рожевий, рожевий такий гарний. Так, а цей сіянець запропонували б назвати мені його Кокосік. Слухайте. По-перше, в нього, от бачите, такі китиці коричневі. Ось, бачите, коричневі. Розпускається він теж. Ну, він трошечки буде такий рожевато-коричневий. Але ж ви подивіться на його листя. Це ж не листя, це ниточки. Дивіться. Ви хоч раз бачили міскантус з таким листям? Гляньте. Я не знаю, тут, ну, міліметри півтори. Навіть два немає. Реально. Наскільки він тонюсінький, це просто реально от ниточка. Мені б написали, що кокосове волокно дуже тоненьке. Ну, на землі у нас вже було два коти кокосика в пам'ять про них. Ну, реально, я ж кажу, листя це просто-просто ниточки, ниточки. Дивіться, ниточки. Тонішого я ще не бачила, от скільки років займаюся злаками, займаюся ними вже більше 10 років. Такого тоненького я ще не бачила. Це мої сіянці. Так що буде у нас кокосик. Рожевий поні, вон там буде низенький, отой гарний. Так, ну і лишилися ще ось міскантус. Цей вже трошечки товщий йде. Дуже гострий, але вже трошечки товщий. Слухайте, ну тут міліметри 3 буде листя. Теж дуже тонесенький, теж мій сіянець. Але скажу, що я не бачу взагалі, щоб він випускав волоті. Взагалі не бачу. Можливо, тому що я його пересадила. Скоріше всього, що він пізньоцвіт. Дуже пізньоцвіт. Але, слухайте, навіть без квітів він такий гарний, він такий тоненький. Ну і трошечки височенький. Я так думаю, що він буде десь метровий з часом. Тому що це теж сіянець. Я його розділила на три частини. Сонце світить, вже вечір. Погано видно. От три кущі, оце ось один, два і три. Бачите, він вищий. Поки наміки на намьоки, ні, наче ось бачу. Ні. Поки не бачу, ні, все-таки немає. А ось цей ось викидає. Реально вони такі, ну, коричневі, більш коричневі.
І я ж кажу, просто ниточки, ниточки. Це не листя, це просто ниточки. Оця біла полоска по центру, от бачите, і все. Якби так навести, щоб було видно. От просто тут виходить майже білий листочок, бачите? Тому що посередині йде біла полоска, а по краям настільки воно вузесеньке, що його навіть не видно, це зелене. Цікавий злак вийшов, дуже цікавий. Так, ну і розпускається наша новиночка. Забула, зараз почитаємо. Почитаємо. А де ж підписувала? Ось. Полонус. Так, все. Слухайте, такий гарнюній. Червоні китиці. Дивіться. Дивіться. Красень. Ну, у нього такі виходять мітьолочки такі, ну, я вам скажу, що не маленькі, як для карликового міскантуса, мітьолочки не маленькі, волоті ці. І кучерявенький, гляньте, який кучерявенький він. Бачите, іноді показую, що розпускається тут він кучерявий, потім стає простий. А цей навпаки розпускається простий, а потім, ось гляньте, розпустився і такі кучеряшки в нього. Красень, красень. Чесно кажучи, не пам'ятаю, де його замовляла. Якщо знайду писульку, то треба замовити ще. І вам скажу, де воно продається, бо реально не пам'ятаю так все. Ну, красень, я вам скажу красень. Я от іноді замовляю в розплідниках рослинку одну. Якщо приходить та, що я хочу, я замовляю ще. Так, ну наш рожевий поні і кокосик. Реально кокосик. Отакі у нас нові сорти пенісетумів. Ще буде рожевий серпанок. Треба почекати пару років, бо я його пересаджувала в цьому році вже пізно. Розсадила, погано прийнявся, ну нічого, я думаю, що ще рік і наросте. Так, оце хотіла показати. Посадила, тут все поливається, це я розсадила. Ой, Little Mist це я розсадила, так. І новинки, новинки, новинки. Сьогодні ще отримала піони, півонії. Вибачаюсь, ну, не знаю, коли їх висаджу, доведеться їм пару днів покиснути в воді. От зараз йду пакувати рослини. Потім треба ще, ні, зараз йду бур'яну нарвати всім, потім пакувати рослини, та й вже буде ніч. Завтра у нас є така робота на цілий день, не буде коли займатися рослинами.
Ще раз покажу, ось отримала з розплідника два по назвам різних міскантуса. Міскантус пурпурера, о, господи, пурпуреа, але скажу, що пурпурного тут взагалі немає, а другий Summer Feather. От, я думаю, що Summer Feather і лишиться, тому що пурпуреа тут зовсім взагалі б немає і натяку. Тут листочки підсихають, ось трошечки оце. Вони сухі, вони не червоні, вони просто сухі. Так що ось так. Замовила знову кабарет з розплідника, знову прийшов мені космополітен. Зараз знайду, де його вчора посадила. А де його вчора посадила? Ось він. Дивіться, ось космополітен справа. І ось оцей, що отримала вчора. Чи позавчора. Ну, це б не грає ролі, але гляньте, різниця є? Нема. Це вже другий я виписую кабарет. Він уже космополітен. Ось цей зліва. І десь я тут ще саджала. Ось він. Ну, цього листя ще вузенькі, побачимо. Ну, ось. Ну, я б не сказала, що він відрізняється. Ну, побачимо ще на наступний рік. Ну, той кущ точно б не відрізняється просто зовсім. Хоча взяти таку листочок відірвати, хоча вони всі різні. Космополітен. Білі краї, серединка зелена, більш такі ще й полосочки посередині йдуть. Ну, не бачу різниці. От він розростеться ще на слідуючий рік і все. Це у нас тут ще кущик варігати, виявляється. Варігата ще росте. А я думала, це космополітен. У мене така паличка була ось суха з корінчиком. Я взяла і посадила сюди, знаєте, так на обум. Виявляється, це у нас кабарет. А чому в мене кабарет? О, варіата, вибачаюсь. Так, ну зараз бур'яни рвати свиням нема, коли вчора пробігла по По городу. Фу, пече, слухайте, вечір і пече. Вирвала бур'янів, сьогодні нарву буряків ще свиням. Трошечки бур'яну курям і все, йдемо пакувати. І так ще мені написали, що це не Fairy Tales пенісетум. Господи. Бачите, такий тоненький, високий. Друзі, може, в когось він є, не знаю, може, хтось бачив. Я надпис цей поки лишила тут, ну, будемо ще потім дивитися. Fairy Tales. Цікавий такий пенісетум, листя геть маленьке, невисоке. Зате ось мітьолочки його суцвіття, гляньте, які височенькі, гляньте, які вони високі. Ну так, я коли зривала насіння, вони були такі високі там в парку. Ну, я збирала насіння з двох рослин, з різних. Дивлюсь, тут у мене ось росте рядочок. Можливо, це вони якісь такі мітьолочки такі малесенькі ось вийшли. Побачимо. Я думаю, що на наступний рік це вже буду бачити повністю, що воно тут виросло. Друзі, хто має Fairy Tales вдома росте, покажіть. Мені вже написала одна жіночка, підписниця, сказала, що це не він, що Fairy Tales геть другий, а в цього назва друга. Ну, будемо ще дивитися. Так, я спокійна, що мої рослинки вже в землі, в ґрунті. Півоні ще трошечки помокнуть пару днів, нічого страшного. Я думаю, що, можливо, завтра, якщо не завтра, то післязавтра вже, післязавтра посаджу в ґрунт. Наш сад злаків росте, розвивається. Сортів стає більше і більше. З'являються наші сіянці. Що саме цікаве, із пенісетумів. Ой, господи, із міскантусів. Такі цікаві, цікаві ось екземпляри, я ж вам показувала ці ниточки тонесенькі справа і зліва трошечки товщі. І цей, що ми назвали його рожевий поні. Ну, побачимо на слідуючий рік я, хто захоче, там я кущ поділю. Ну, кущ один поділю 100%. Виберу такий самий більший, а ті розділю на розведення. Цікавий сорт, я вам скажу, дуже гарний.
І що саме цікаве, що у нього, бачите, мітьолки нерівномірні якісь, от саме цікаве. От і всі отакі, той коротше. От бачите, всі такі от. От немає, от як зазвичай, що всі однакові оці штучки довгі, не знаю, от як вони звуться. Бачите, є коротенькі, а є довгі. І от всі такі, всі такі. Цікавий екземплярчик, гляньте. Ну, а полонус взагалі красень. Друзі, обіцяю, що пориюся в записах. Знайду, де я замовляла, бо думаю, що на осінь треба замовити ще, якщо там є ще рослини. Дуже гарний, дуже гарний. Настільки він яскравий полонус цей. Так що треба пошукати, бо я хочу його ще. Так, ну от і все, трошечки прогулялися. Всі мої вже злаки в землі. Сьогодні відкопала знову маудрі на замовлення. Знайшла такий великий кущ, поділила його на поділки і буду досаджувати отут його далі. Скажу, що на весну його точно не буде, а на осінь вже буде, тому що якось його повипродовувала багато дуже. Маудрі, дуже такий цікавий, гарний злак я показувала. У мене вчора, здається, да, вчора приїхала тут з села, говорить, ну бачила ваші відео, меморі бачила. Ну, коли прийшла, побачила вживу, каже, так, все, я хочу з нього загорожу собі. Я ж кажу, той, хто його в себе має, той мене порозуміє. Що це реально краса. Ось сьогодні копала вже гібіскуси. Почала потрошечки з наступного тижня вже буду писати. Ну, сьогодні, завтра всім, у кого є гібіскуси з ґрунту в замовленнях, то буду писати наш меморі. Ну, тут у мене кущі є. Ось. Там ще в другому місці є. Коротше кажучи, копати почну. Коріння вже. В кого в замовлення гібіскуси буду писати сьогодні-завтра, друзі.
Такий наш сад злаків. Так, все. Побігла далі, поперекладаю полив і треба йти пакувати посилки. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. Так хочеться сказати, але не можу. Ну, ви знаєте що. І всім пока.